Привіт, котики з вечірнього Херсону. Зараз жити можна тільки ввечері, тому що днем тут мікрохвильовка. Дивіться, сьогодні я дуже хочу підняти тему злободневну. Це про піар Порошенка. Всім, всім нав'язаний на вуха. Про те, що він начебто піариться. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що піариться Порошенко абсолютно погано. І що я вважаю абсолютно точно Порошенка лідером, безумовним лідером нашої нації, і він це заслужив багатьма своїми ділами і роками, але це не значить, що я вважаю Порошенка ідеальним і що йому все вдається, за що він береться. Так ось, інформаційна політика, те, що треба доносити до людей те, що він робить, і щоб вони розуміли, що він робить, ця інформаційна політика завжди у Пороха була абсолютно провальна. І це велика біда, для, в тому числі для нас усіх. Тому що, дивіться, на прикладах. Сталася трагедія з Охматдитом, ракетна атака. І раптом виявилося, що ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, вже дев'ять років, Охматдит облаштовував, реформовував, ремонтовував Порошенка на власні гроші і вклав в нього дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Ви тільки задумайте, що таке дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Це навіть по теперішньому курсу це два з половиною мільйона доларів. А в дві тисячі п'ятнадцятому році це було чотири чи п'ять мільйонів доларів, які Порох винув з свого карману і вклав в Охматдит. Віддав. Він просто віддав п'ять мільйонів доларів на те, щоб у дітей була сучасна лікарня. В Охматдиті п'ятнадцятого року не працювали ліфти, не працювала система вентиляції, опалення, було совкове обладнання. Це була фігня. І до сучасних, до сучасного рівня його довів Петро Порошенко на власні гроші. Ви знали об этом? А про це? Ви не знали про це.
Добре піариться Порошенко, погано піариться. Про це мали знати всі. Порошенко витрачає мільйони доларів на безліч благодійних проєктів, в тому числі, ну про це нарешті зараз вже багато кому відомо, він е, витрачає величезні гроші на допомогу армії, на забезпечення фронту. Але це не все. Ще є безліч проєктів. В тому числі, от, ну, от, це маленькі, от наша пекарня е, херсонська, яку закупив Порошенко і нам поставив, і е, снабжає нас е, необхідними там компонентами для того, щоб хліб випікався. Це е, коли у нас е, підірвали ГЕС, Порошенка з першого ж дня пішли фури від пороха, і ми їх тут замахалися кожен день, розвантажували на пекельній спеці. Три тижні, кожен день. Фури, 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 ми їх розвантажували і розвозили е, потерпілим. І є велика проблема в нашому суспільстві. І ця проблема називається невдячність. Невдячність людей. Тому що я дуже сумніваюсь, що ті люди, от ці херсонці, які від нас от получали ту допомогу, яку ми їм безкоштовно розвозили, яку ми отримували від Пороха, від Європейської солідарності, від всіх наших осередків е, і справи громад со всієї е, країни, вони цю допомогу отримали і продовжили ненавидити Порошенка і вважати, що він барига, все вкрав, і через те вони на піввареника погано живуть. Розумієте? І оця невдячність, це визиває просто безмежну огиду. Це ну, просто неможливо. Як можна бути такими людьми? Ну, а велика частина е, вини лежить на самому Петрі, Петрі Олексійовичу і на його е, оточенні, яке, яке е, отак бездарно програє інформаційну війну нашому ворогу. І найнятий Ф С Б е, уродський квартал виходить і зображає його п'яним. Це коли Порошенко взагалі не вживає алкогольних напоїв. В нього там діабет чи що, йому просто це заборонено.
Зображає, що він у всіх все вкрав, що він думає тільки про Мальдіви. Саме тоді, коли Порошенко витрачає мільйони на армію, на допомогу людям, на нашу, на те, щоб на розвиток нашої держави. І знову ж, люди судять по собі. Люди, які жодної копійки нікому не дадуть, удавляться. Вони не можуть повірити, як так? Невже він, правда, взяв і віддав от чотири мільйони доларів на Охматдит, просто віддав. Але насправді це нормально, абсолютно. Для нормальної людини це нормально. Заробити купу грошей, щоб тобі вистачило на твою сім'ю, на твою дружину, на твоїх дітей, і щоб в тебе ще залишився мільярд доларів, який насправді, ну, тобі вже не треба. І цей мільярд доларів витрачати на свою країну, на те, щоб країна твоя жила, квітла, щоб вона була захищена, на знищення ворога. Я уявляю, який кайф отримує Порошенко, як коли він тисячами гонить е, дрони F P V на фронт, сучасні, не ті е, арахаміївські, які не літають, на яких Арахамія тирить бабки, а справжні, класні. Тому що він знає, що оці тисячі дронів вбивають тисячі ворогів. І він знає, що це зробив він. І від цього тащиться, від цього радіє. Він знає, що лікарня Охматдита врятує сотні дитячих життів. Йому від цього кайф. Він, він получає від цього задоволення, що він не дарма живе на цьому світі, як і всі ми. І ми всі, це не такий якийсь там особливий Порошенко. Ми всі, вся наша многомільйонна команда, робимо те ж саме. Тільки у Пороха там є мільйони доларів, він може витрачати мільйони доларів. А я можу розвантажити десяток фур і розвести там з соратниками потерпілим. Теж безкоштовно. І я теж від цього отримую кайф, хоча це, це теж важко було. Хтось це не зрозуміє ніколи.
І буде і далі голосувати за таких же ворів, буде слухати ворожу пропаганду, буде її жрати і буде своїми діями, на, в тому числі на виборчих е, дільницях, знищувати нашу країну. Як ви знищили нашу країну двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли скинули надійну команду патріотів і здали нашу країну ворогу. Через, через те, що в головах у вас ФСБшне лайно замість правдивої інформації. І це проблема. Слава Україні!